Привіт всім! Сьогодні дуже коротесеньке відео, інформативне трошки. Дивіться, цікавляться, чим я сію, хто не бачив на каналі, хто не дивиться там двох-трьох якісь там годовалі відео. Дивіться, я висіваю ось такою сівалочкою. Ч П Крючкова, стандарт, без максимальних таких великих переробіток, але є деякі зміни. Якщо ви хочете сівалку взяти просто щоб посіяти швидко, якісно і, <clears throat> і самому, ну максимум два чоловіка, то це ваш вибір. Є інші варіанти, дивіться, інші ярила і все на світі є. Є саморобні, є дорожчі, все, беріть те, що на вас дивиться, те, що вам по грошах підійде. <clears throat> Мене зацікавила саме ця сівалка, бо я її дуже дешево взяв. Ви зараз не візьмете двохрядку за чотири з половиною тисячі, ви її не візьмете. Ну, така ціна була. Мені тоді це дуже ну, підходило, грубо кажучи. Дивіться, я додав до неї бункер. Саморобний, страшненький, ось таке все. Механізм зараз висіву я зняв, бо він у мене стоїть на, ще на одній сівалці. Він працює, все нормально, добрива вносю в рядочок. <clears throat> Вони вже почули наші відгуки про це, і вони ось цей бункер самі вже зробили. В них є <clears throat> висівний механізм внесення мінеральних добрив Ч С Д дев'ять або щось таке. Для різних типів сівалок, мотоблочних і мототракторних, вони трошки відрізняються по типу кріплення ось сюди до вія. Я його вже собі не брав. По-перше, він іде двохрядний, я буду робити зміни. А по-третє, що він коштує три тисячі три з копійками, він мені просто зараз не треба, бо він вже є, нащо просто так вкладатися. <clears throat> Я не бачу сенсу, тому так як є, так і буде поки що. Що я змінив? Дивіться, ось позаду новий бункер, це п'ять п'ять п'ятсот чи, чи, а, шість, шість з копійками з доставкою він мені вийшов. Що сюди входить? Дивіться, <clears throat> бункер, ложечка, як і в мене, тридцять четверта. Ну, шахта, тобто тридцять четверта. Е, тут отвали на цю, на ґрунт. Це взагалі не потрібна річ. Бачите, у мене тут нічого немає. Вони викинулися ще на перший рік, то все фігня. І рало. Саме рало. Його теж треба доробляти. Ось бачите, рало це з глибиною виставляти все. Ця ячейка, бачите, я її, вона тут цільна йде в заводі, отут цільна. Я її розрізав, роздвигав отак максимально, тому що часник Любаша ось тут застряє. Головки великі, зубчики великі застряють. Ось тут розрізав, роздвинув. Ось ці рала трошки роздвинув, тому що, щоб не застрявало нічого. Отут можна зірки переробляти, додати.
Ось цей бункер я сюди на раму вставлю. Ну, коротше, він у мене якось сюди стане. Я ще його не монтирив, але зроблю. Потім зробив ось таку ножку, кріплення ось сюди. Це треба буде трошечки зрізати, переробляти, бо буду ж їх совати, воно не буде соватися зараз. Це перероблю, це фігня питання. Ножка оця треба, вона, щоб людина ось тут могла стати, триматися. І плюс, як грузик, щоб не скакала, рівномірна глибина. Ложечки, бачите, зараз на дрібну стоїть, це двадцять п'ятий діаметр. Можна перевернути на тридцять четверту. Головне, щоб шахта була ось тут тридцять четверта. Ось таке на колеса я подоварював штирки, щоб не було пробуксування. Привідне колесо, колесо тільки одне, те просто як упорне йде. І все, в принципі, чотири роки, здається, я її відпрацював. І дивіться, поржавіла, і то від того, що тут добрива постійно оце сипляться. Так, вона, ну, це переробив, оцю стойку вже зробив з двойного такого профілю, щоб було більш жорстко. Оцю трубку переварив з товщого металу. Ну, воно таке, знаєте, типа доробляєш, але ну, це будь-з чим буде. Тому, <clears throat> дивіться, вибирайте на свої кошти. Ось така зараз двохрядна десь там тисяч тринадцять, щось таке коштує. <clears throat> Двох, трьох, чотирьох рядках, хоч і шестирядку беріть, але відразу рахуйте, як ви будете обробляти це в сезоні, що ви з цим будете робити, тому що механічне зі збільшенням рядків між колесами ви втрачаєте можливість обробляти часник механічно, тому що це буде дуже важко. Рулі ліворуч, праворуч, ряд метр зрізали і все, не буде у вас часничку там. На це звертайте увагу, це також <clears throat> є фактори, які треба розраховувати ще осінню, зараз перед посадкою. <clears throat> Також можете вже починати висаджувати, в кого який регіон, дивлячись. Тому сівалочка зараз дуже актуальна. Якщо порівнювати для початківця за тринадцять тисяч чи там за дев'ять тисяч сівалочку і брати, ну, більш якісну там за сто п'ятдесят, від ста двадцяти до ста вісімдесяти тисяч гривень, то ви ж розумієте, яка різниця. Якщо у вас щось не вийде, ви втрачаєте якусь суму, а з той ви втратите колосальні гроші. І тому ціна вкладень, вкладень на один гектар дуже-дуже е, збільшується. Тому я б радив брати подешевше. Якщо є на ринку беушні, беріть беушні, не, нічого там не може бути, максимум якась тріщинка, мінімальна сварка, полуавтомат, ви все заварите, це все фігня питання. Тому дивіться, це актуально і це треба вже робити. <clears throat> Починайте, хто ще не лушпав часник, вже починайте лушпати, якщо ви вручну це все робите. Якщо <laughs> ви були молодці і захотіли більш механізувати процес, то замовляйте лущилки. Але на цей рік ви, я вже просто не буду їх робити. Хто раніше не замовляли, а зараз всі цікавляться, але я вже не буду робити, тому що я не, ну, у мене всього двадцять чотири години на сутки, і діти мене і так вже мало дуже бачать. Вони як мене бачать, так і все, прилипли і все, бо батько у них є тільки по вайберу, ми більше спілкуємося, а так дуже мало часу. Тому вибачайте, хто хоче зараз саме замовити, я, ну, я б і хотів би, це й мої гроші, це ж я заробляю, але я просто фізично вже не встигну, вас підвести я не хочу, а на наступний рік або зимою, або е, наступною весною раді, раді просимо, так що я буду працювати. А так, дивіться, е, лушпати за три-чотири дні, щоб у вас часник не всихався, не втрачав життєвої сили і не відкривали ви донце. Полушпали, відразу протравлюйте його бажано від хвороб. І все, і буде у вас щастя. Звертайте на всі поради увагу, хто що пишіть, буду відповідати. Я на зв'язку. Хороших врожаїв і вдалої посадки. Дякую за перегляди. Па-па-па-па.